Добрий день, шановні діти! До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Ми працюємо з друкованими зошитами тиждень 28, день 58, сторіночка 31. Тема нашого уроку «Я у світі. Клас птахи. Перелітні птахи». Сьогодні ми продовжуємо вивчати з вами клас птахів і поговоримо про те, які ж птахи належать до перелітніх і чому вони саме так називаються. Але спочатку ми прочитаємо лист від Центаврика і відповімо на всі його запитання.
Добрий день, друзі! За порадою адаптера я прочитав казку про кумедного ведмедика Вінні Пуха та його приятелів. Мені дуже сподобалася мудра сова. На уроках я дізнався, що сова належить до осілих птахів. Невже вона не вміє літати?
Так, Центаврик не зрозумів, чому сова належить до осілих птахів. Невже вона не вміє літати, діти? Оберіть варіант відповіді і поясніть центаврику, чому сова є осілим птахом. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Увага! Відповідь. Сова є осілим птахом, бо вона постійно живе на певній території. Отже, варіант відповіді А. Тепер центаврику зрозуміло, чому ж саме сова є осілий птах. А тепер ми ще доведемо, що сова все-таки належить до класу птахів. Упишіть пропущені слова, натисніть на паузу. Перевірмо. Сова належить до птахів, тому що її тіло вкрите пір'ям, тому що передні кінцівки сови – це крила. І сова вміє літати. А зараз уважно розгляньте фотографії. Знайдіть та позначте зайву, поясніть свій вибір.
Перевірмо, зайва світлина – це кажан. Хоча й кажан вміє літати, але він не належить до птахів, тому що його тіло не вкрите пір'ям, і передні кінцівки в нього не крила, а перетинки. Передні кінцівки вкривають ці перетинки. Хоча й кажан вміє літати, отже він не належить до класу птахів. Висновок. Птахи – це тварини, пристосовані до польоту. Вони мають тіло, укрите пір'ям, та передні кінцівки, що перетворилися на крила. А зараз виконайте вправу фотоапарат. Відтворіть з пам'яті. Перевірмо, за характером сезонних переміщень птахи бувають осілі, кочові та перелітні. Ми з вами говорили вже, що кочові птахи перелітають на невеликій відстані у пошуках їжі, осілі живуть на одному місці і там харчуються. А от сьогодні ми з вами дізнаємося, хто ж такі перелітні птахи, чому вони перелітають у теплі краї, що їх жене, голод чи холод. Але спочатку виконаємо вправу повітряні кульки. Читаємо слова ліворуч. Восени, до теплих країв, до рідних домівок, місцевості. Покладіть руку на діафрагму. Піднімаємо ліву руку, набираємо повітря, читаємо. Восени, до теплих країв, до рідних домівок, місцевості. Полетіло мовпенятко. А тепер читаємо слова праворуч. Деркачі, на місцях, гніздування, у напрямку. Покладіть руку на діафрагму. Підніміть ліву руку, набираємо повітря, вдихаючи, читаємо деркачі, на місцях, гніздування, у напрямку. Полетіло ведмежатко. А зараз, дітки, ми з вами прочитаємо довідку від бортового комп'ютера-адаптера про перелітних птахів.
За характером сезонних переміщень птахи бувають осілі, кочові та перелітні. Перелітні птахи восени відлітають до теплих країв, а навесні повертаються до рідних домівок, місць, де вони будують гнізда, виводять і вигодовують пташенят.
Перелітними є чимало птахів нашої місцевості: ластівки, солов'ї, деркачі, шпаки, лебеді та інші. Узимку вони не можуть знайти корм на місцях гніздування, тому змушені летіти до теплих країв. Перелітні птахи щороку здійснюють сезонні переміщення приблизно в той самий час і в тому самому напрямку.
Отже, скажіть, чому птахи відлітають у теплі краї? Так, тому що узимку вони не можуть знайти корм на місцях гніздування, тому змушені летіти до теплих країв. А зараз перегляньмо відеофрагмент.
Ще в давні часи люди звернули увагу на щорічні перельоти птахів. Клімат України досить різноманітний: снігові морозні зими, тепла вітряна весна, посушливе жарке літо, дощова осінь. З настанням осінніх холодів багато хто з птахів, що жили влітку в наших лісах і на полях, зникають. Для зимівлі птахи найчастіше перелітають на південь. Так, наприклад, лелека зимує в тропічній Африці, а жайворонки зимують на півдні Європи. Чим менший за розміром птах, тим коротша дистанція, яку він зможе осилити за один раз. З України на зимівлю в теплі краї відлітає ластівка, шпак, лелека, грач, чайка, стриж, жайворонок, дрізд та інші. Птахи – це невід'ємна частина природи, яку ми зобов'язані захищати.
Повернімося до сторіночки нашого зошита. Назвіть перелітних птахів. Так, це ластівки, солов'ї, деркачі, шпаки, лебеді та інші. А зараз укажіть суттєву ознаку перелітніх птахів. Натисніть на паузу. Увага, відповідь. Відлітають на зимівлю до теплих країв, а навесні повертаються до рідних місць. Варіант відповіді Б. Всі ви добре знаєте казку Ганса Крістіана Андерсена «Дюймовочка». Прочитаймо уривок цієї казочки.
Цвірінь, цвірінь, раптом пролунало над головою Дюймовочки. Вона поглянула вгору. Це пролітала ластівка, яка дуже зраділа, побачивши дівчинку. А Дюймовочка розповіла їй, як не хоче виходити заміж за бридкого крота й жити під землею, куди ніколи, ніколи не потрапляє сонячне проміння. Настає холодна зима, мовила ластівка. Я відлітаю далеко-далеко, туди, де тепло, до Африки. Хочеш летіти зі мною? Так, я полечу з тобою, мовила Дюймовочка, сіла пташці на спину, уперлася ніжками в її крила й прив'язала себе поясом до найбільшого пера. Ластівка знялася високо в небо й полетіла над лісами, над морем, над високими горами, де вічно лежить сніг.
А зараз, шановні діти, ми з вами переглянемо відеофрагмент. Ваше завдання після перегляду знайти в тексті та підкреслити речення про переглянуте. Зачитайте переглянутий щойно відеофрагмент. А тепер поверніться ще до відеофрагменту і спробуйте озвучити його самостійно.
Дітки, визначте, до яких птахів за характером сезонних переміщень належить ластівка? До кочових, до перелітних чи до осілих? Так, ластівка належить до перелітних птахів. А зараз, дітки, ми уявимо, що ластівка разом з дюймовочкою летить на зимівлю з України до Африки. Прокладіть для них на карті, сторіночка 35, такий маршрут, щоб вони могли перепочити на суходолі. Зараз ми перейдімо до карти. Візьміть олівець, ручку, що вам зручно, і прокладіть маршрут. Знайдіть на карті Україну. Наша ластівка вилетіла з України через Європу. Перелітаємо до Африки і направляємося до місця, де вони і зимують, місце зимівлі у Африці. Подивіться, будь ласка, перелітні птахи. Це шпак, лебідь, соловей. А зараз пропоную переглянути відеофрагмент про перелітних птахів.
Шпаки – це перелітні птахи невеликих розмірів з оперенням переважно темного кольору, які мешкають практично у всіх країнах Європи. Шпаки належать до найвідоміших в Україні птахів. Вони найпершими серед перелітних повертаються навесні до нас в Україну. Не випадково поява шпака після зимівлі у багатьох асоціюється з настанням справжньої весни. Спочатку шпаки тримаються зграями, але при цьому не забувають про пошук гнізда для вирощування потомства. Цим опікується самець, який, знайшовши гніздо, за допомогою співу привертає увагу самочки. А співають шпаки дуже майстерно. Шпаки мають дуже добрий апетит, полюбляючи ласувати як гусінню, жуками та їх личинками, так і рослинною їжею. Особливо приваблюють їх стиглі ягоди вишні, черешні у фруктових садах, але найбільшої шкоди шпаки завдають виноградникам.
Деякі спостерігачі стверджують, що шпаки скльовують ягоди лише тоді, коли хочуть пити. То, може, варто розпочати будувати поїлки для птахів?
Так, ось такі чудові пташки, шпачки. Вони гарно співають і вміють навіть, як папужки, говорити, повторювати звуки. Так, ну а ми з вами переходимо до наступної сторіночки нашого уроку «Зоряні перегони». Упишіть букви відповіді у зірочки, складіть з цих букв слово. Натисніть на паузу і виконайте ці завдання. Перевірмо. До свійських тварин належить собака, до неживої природи належить планети й зірки, до перелітних птахів належить шпак. Птахи змушені відлітати до теплих країв, тому що не можуть знайти корм на місцях гніздування. І на землі існують 6 материків. Безперервну водну оболонку землі називають світовим океаном. Розрізняють природу живу й неживу. І столицею України є місто Київ. Ключове слово, яке у нас вийшло, це ластівка. Ластівка, ми з вами сказали, належить до групи тварин, класу птахів, перелітних птахів. А зараз, дітки, ми з вами продовжимо нашу подорож і пригадаймо назву материків. Напишіть на карті назву материків. Перевірмо. Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида, Австралія.
А куди відлітають ластівки, ми з вами дивилися? До Африки. Отже, сьогодні ми з вами розглядали перелітних пташок. Чому ж вони перелітають з одного місця на інше? І ми зробили висновок, що узимку перелітні пташки не можуть знайти корм на місцях гніздування, тому змушені летіти до теплих країв. Дізналися, що до перелітних птахів належать ластівки, солов'ї, деркачі, шпаки, лебеді, журавлі та інші. Також ми з вами здійснили разом з дюймовочкою і з ластівкою подорож до Африки і подивилися шлях, як можна перелетіти із України до Африки суходолом. Ну і, звичайно ж, відгадали ключове слово «ластівка». Повторили назви материків. І на завершення для вас пісенька.
Наш кентаврик прилетів на космічній на ракеті. Разом з нами він мандрує по планеті, по планеті. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми шістьма материками, і мандруємо водою, і морями, і річками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.